Suffering is dominating life everywhere.
Страждання ми зустрічаємо повсюди у житті.
Tension and stress and strain are increasing in every country, whether it's a affluent, affluent society or a developing nation, but suffering is everywhere.
Напруга, стрес, перенавантаження зростають у кожній країні. Чи це розвинута країна, чи країна, що розвивається, страждання є повсюди.
It is possible for every man to go deep within and saturate his conscious mind with inner happiness, with that unlimited intelligence that dwells at the source of thought.
Кожна людина може сягнути глибини самого себе і наповнити свій усвідомлений розум внутрішнім щастям, тією безкінечною енергією, що перебуває в джерелі думки. Принцип трансцендентальної медитації простий.
The principle of transcendental meditation is simple.
Буття по своїй природі – це блаженство, це безкінечне щастя.
Being is bliss in its nature, is infinite happiness.
А розум завжди рухається в напрямку більшого щастя.
Mind is always moving in the direction of greater happiness.
Кожен відчуває, що куди б не рухався наш розум, він прагне до більшого щастя.
It is the experience of everyone, wherever the mind goes, it goes in the direction of greater happiness.
І оскільки природа внутрішнього буття – це блаженство, безкінечне щастя, тому розум трансцендентальної медитації приймає внутрішній напрямок дуже природнім чином, сам по собі.
And because the nature of inner being is bliss, infinite happiness, therefore, the mind during transcendental meditation takes that inward course in a most spontaneous manner.
В цій медитації ми не концентруємось і не контролюємо розум, і дозволяємо розуму слідувати своєму природньому інстинкту і рухатись до більшого щастя, і він рухається всередину і набуває свідомість блаженства в бутті.
In this meditation, we do not concentrate or control the mind. We let the mind follow its natural instinct towards greater happiness, it, and it goes within and gains bliss consciousness in the being.
Техніка полягає в тому, що ми використовуємо особливу думку, що належним чином підходить нам, яка має назву мантра або що підходить для нас, який ми отримуємо від вчителя трансцендентальної медитації, що пройшов спеціальну підготовку.
The technique is, we take a specific thought which suits us, which is called the mantra, or a suitable sound for us, which we receive from the trained teacher of transcendental meditation.
І цих вчителів можна знайти де завгодно у світі.
And these teachers are found everywhere in the world. I have trained them properly, and they give a suitable word.
Я їх як слід підготував, і вони дають підходяще слово. І людина переживає на власному досвіді цей звук у формі думки.
And the man experiences the thought of that sound
І ця думка стає все більш і більш витонченою, і він відчуває все більш витончені стани цієї думки до тої пори, доки не відкриває для себе джерело думки, доки усвідомлений розум не сягає трансцендентної області буття.
and starts minimizing that thought to experience the finer state of that thought and until the source of thought is fathomed and the conscious mind reaches the transcendental area of being.
Так що шлях, який усвідомлений розум проходить в трансцендентальній медитації, лежить від думки на поверхні до більш спокійного стану думки і до самого спокійного його стану, доки він не сягає стану блаженства, або трансцендентальної свідомості, або чистої свідомості, або стану буття.
So from gross thought to the subtle state of thought, to the subtler, to the subtlest state of thought, this is the path of transcendental meditation, that the mind, conscious mind reaches the bliss consciousness or transcendental consciousness or pure consciousness or the state of being. Here in this state of being, the mind becomes soaked with energy, intelligence and great happiness.
В цьому стані буття розум наповнюється енергією, творчим інтелектом і найбільшим щастям, і з цим він виходить назовні, і його сприйняття світу стає значно краще, ніж раніше.
With it, it comes out and performs and experiences the world much better than before.